Хто би мог очікувати це, що я буду в Броварському районі, в селі Рожни, знаходитися серед бананів і ананасів. І це реально, і це в Україні, і це з таким ентузіазмом зроблено, що оця ось бананова теплиця, бананова ферма, де вирощуються, досліджуються, селекціонуються. І це не Барбадос, і це не Домінікана, це Рожни і Бровари.
Ми з вами знаходимося на банановій фермі в селі Рожни Броварського району Київської області. Будинок і теплиця побудовані по енергозберігаючій технології, яку я запатентував в Німеччині в 1995 році. На цій фермі ростуть не тільки банани, тут і лимони, і апельсини, і мандарини, і інжир, гранат. Дуже багато ще різних культур, які ми завезли з других країн, деякі я вивів. Але я хочу вам показати, що і будинок, і теплиця, вони побудовані по енергозберігаючій технології. Товщина капітальної стіни в будинку ось така, всього 25 сантиметрів. Це 3,5 метри цегляної стіни, якщо перерахувати по енергозбереженню. Вхід іде із будинку в теплицю, от, і ви можете пройти сюди. От. В коридорі є одна маленька батарея, от, алюмінієва, але вона ніколи у нас не була включена, навіть при 20-градусному морозі. Тут плюс 18 без опалення, там плюс 10. Там у нас лежать овочі, фрукти, це як погріб. Ну, тут ви бачите 42 фотографії на протязі всього року, як у нас усе це буває, коли цвітуть і зав'язуються плоди, і плодоносять цитрусові, лимони, банани, ананаси, апельсини, мандарини. І ми зробили такий стенд для того, щоб люди не завжди можуть побачити це в різні пору року, у нас по-різному все. Зараз, звичайно, зелених багато плодів, але вже й починають деякі жовтіти. І ми проходимо далі, попадаємо ось теплицю термос. Це моя дружина розмалювала все, вона робить чудові картини без пензля і фарб. Ви побачите це ошибану. От далі ми заходимо в теплицю термос. Ви приїхали сьогодні рано, звичайно, літо, у нас тут дуже жарко буває, але я притіняю теплицю. Бачите, вона притінена, зверху темно-зелена сітка, знизу спанбонд. Але Ви бачите рослини, яких ви не побачите в магазинах, от у наших і в Європі ніде. Це ви бачите кумкват, який я вивів. Він великий отакий, такий кумкватів або кінканів ви в природі не побачите, вони маленькі. Мені вдалося схрещувати різні рослини методом культури тканин лазером. От, ми працювали з ученими 25 років для того, щоб виведені були сорта, які чудово б росли в кімнатних умовах і в зимових садах. Також ви бачите ще другий цитрус – це каламандін, який я завіз із Іспанії. Він чудово плодоносить, але плоди кислі, і вони з них роблять лимонну кислоту. Ну, наш бізнес – це саджанці. Саджанці різних рослин – лимонів, апельсинів, мандаринів. Ми ведемо тут розмноження цих культур, ми ріжемо їх на частини, от, і получаємо потім деревце, ось ви бачите, яке реалізуємо людям в кімнаті. І утилізуємо заодно, от, другий раз використовуємо пластикові пляшки. От. Ну, звичайно, що в людей це все плодоносить, і нам присилають такі фотографії. От з Житомира чоловік прислав фотографію мандарина, 110 плодів було, правда, друзі вже половину обірвали. Через 3 роки після такого саджанця, як ви бачите, отакого мандарина, він вже отримав таке чудове деревце в кімнаті. От. Але я взнав, що оце все, цитрусові, лимони, ананаси росли в нас в Україні. До більшовицького перевороту у нас було тисячі оранжерей. Граф був не граф, якщо воно не було оранжерейних пологів. Так називали теплиці. Тому в Києві, де стадіон «Динамо», там були каскадні теплиці, де вирощували ананаси. І я навіть узнав, що 3000 плодів ананаса експортувалися в Європу. А ще в дитинстві мені подарували отакий плід апельсина. Знаєте, дитині в першому класі дарують плід апельсина. Ну, звичайно, тоді навіть яблук не було в кімнат, яблук не було в магазинах. Але коли дитині подарували апельсин, і я був такий щасливий, це було 300 кілометрів від Києва, селище міського типу Погребище Вінницької області. І тут дитині дарують апельсин. Ви знаєте, це було таке чудо, що якби зараз дитині там подарувати в першому класі смартфон, то для неї це не таке чудо, як для мене був апельсин. Я бігав по селу і кричав: дивіться, його поцілувало сонце. Він такий красивий, сонячний. От. Але батько агроном і каже: дитино, ти не бігай з ним, а з'їж його, бо він згниє. І посій зернятко. І от я посіяв зернятко в першому класі. І Поїхав потім вчитися після 8 класу в технікум, потім інститут, правда, цивільної авіації після армії. Ну, далеко від цього. Але батько агроном і говорив: не туди ти, сину, пішов. Він хотів, щоб я по його слідам пішов, щоб я був агрономом. Але ж, ви знаєте, все-таки гени беруть своє. І коли я уже в мене апельсин заплодоносив, от я вже закінчив інститут цивільної авіації, автоматика і обчислена техніка, інженер-системотехнік. І тут у мене вдома, приїжджаю до мами, 9 плодів отаких апельсина висить на деревці в баняку з-під картоплі, знаєте, коло вікна, в сільській хаті. І, звичайно, всі збіглися сусіди, друзі, і теж хочуть собі такого, але кажуть до мене, але 20 років чекати – це дуже довго, а я ж уже начитався книжок. Я почав шукати інформацію, коли він у мене вже ріс, цвів, зацвів. Я не знав, що цитрусових не буває диких в природі, вони всі культурні. Це загадка для вчених всіх, і ніхто її не розгадав. І виникли вони всі від помело, помпельмуса. Тобто вони всі родичі. Оце дуже цікаво. І я подумав над тим, що якщо вони родичі, то вони можуть жити на одному дереві. І начитавшись книжок, я подумав, що дійсно це чудовий бізнес. Можна зробити бізнес на саджанцях. Оскільки вони ростуть, як я вам показував, в кімнатних умовах, то я подумав, що треба вивести такі сорта, які б чудово росли в кімнатних умовах. І там я знайшов чудову літературу двох учених, біологів українських, які займались інвітро. Тобто вони із однієї клітини получали рослину. І в мене виникла ідея зустрітися з ними. Я вже начитався всіх біологів Сєчинова, і Тімірязєва, і других, і знав, що оскільки цитрусові такі унікальні рослини, і от я стою перед ринком «Юність» у Києві. Знаєте, 1983 рік. І поставив грузин дерево з лимонами, отак, як я вам показував в горшку, і продає саджанці мандарина, апельсина, які вирвав з Грузії прямо із ґрунта Грузії. Я підійшов до нього, я вже знав, що так не можна продавати. Всі цитрусові, їх потрібно продавати в горшках, якщо ви хочете, бо в них на корнях поселяється грибок мікориза, який бере поживні речовини з землі і подає їх по корням, і попадають вони в листя, в гілки. А в наших рослин це тонкі волоски. І, звичайно, що я йому сказав, що ти ж оголені в тебе корні, жара, мікориза загине, і воно не буде рости в кімнатних умовах, ти просто дуриш людей. Но він мені сказав: "Молчи, дорогой, мне продать надо, от, заработать, іди погуляй, я тебе саженець подарю". І знаєте, що вийшло? Я не пішов гуляти, я постояв коло нього, і він за 2 години заробив річну зарплату старшого інженера. Кинув мені мандарин, саженець, і ось він перед вами. Оце мандаринове деревце, яке привите на трифоліаті, ось це було. І звичайно, що в кімнатах воно скидало листя в людей, і нічого з цього не получалось, ніякої не було кімнатного садівництва ніякого. І нічого люди не получили з цього. Але деяким я, хто купував, я підказував, що посадіть рядом отут з кісточки лимон, а потім запустите сюди гілочку лимона. Ось це метод Риндіна, професора, я начитався, це наш професор Риндін український. Він придумав такий метод, що можна корні підсаджувати до рослини і на кількох корнях получати деревця. І це робили в Грузії, і навіть робили двохповерхові дерева. Тут були знизу лимони, а зверху мандарини. Оскільки мандарин живе всього 40 років, а лимон 100 років, то для того, щоб продовжити його життя, його садили на корні лимона або апельсина і так далі. От, в результаті я отримав таке саджанець, який ріс у мене, і в 2000 році я переніс його сюди. І ось він тут росте. Але ж я знав, я вже вам говорив, що цитрусові родичі, і я вирішив прищепити гілочку апельсина. 18 років назад я от сюди прищепив гілочку апельсина. Якби ви приїхали зимою, то ви б побачили, що тут на одній гілці ось мандарини, а на другій апельсини. Ну, зараз їх видно, але вони зелені і вони більші. Тобто я отримав дерево сад. У 1994 році я написав оцю книгу, яку назвав «Поцілуй сонця». От. Вона видержала три видання, і більше мільйон книжок таких розійшлось по всьому світу разом із саджанцями. На протязі оцих років, всіх уже майже більше 30 років, я реалізую саджанці людям на підвіконня і в зимові сади. І ви бачите, ось і їх також було завезено цікава рослина, ось оце, яка, ну, рослина, яка дає вам колосальне здоров'я. Це джинура, або листок Бога, або шпінат довголіття. Подарував мені її тібетський монах. На Тібеті завдяки цій шпінату люди живуть до 130 років, 120-130 років. Вона нормалізує тиск і сахар в крові. І мені вдалося в 70 років зробити тиск 120 на 80 і нормалізувати сахар. Хоча в війну якраз трапилось так, що ми тут 28 жили під бомбами, тут половину будинка знесло.
Угу.
От, але завдяки цій рослині мені вдалося нормалізувати тиск 5-7 листочків. Вона легко розмножується, розмножується отак у воді. Просто в воду ви вставляєте гілочки, вони пускають коріння і можна розмножити. Також ви бачите, що можна в кімнаті, от у горшку отак вирощувати от апельсинове дерево. І, звичайно, ми зараз це в субтропіках знаходимося. Це Іспанія, Італія, південь Франції. Але зараз ми йдемо у тропіки, там трошки жарче. Вже сонце піднімається, відчуваєте, ну зимою ви тут можете в шубі ходити, тут буде плюс 10, там плюс 15. Там стоїть регулятор температури, висить, включає на 15 хвилин котел і на 2 години він відключається. Тобто він не працює круглу добу. Ми заходимо сюди і бачимо, як зріють ананаси. От. І оце квітка ананаса.
Відчувається.
Відчуває. Да. А чому? Бо я тут не затінив. Хай буде відкрито. Я не затінив тут. Понимаєте? І от ананас, він розмножується, дає оці отростки з землі, потім є отростки, які в пазухах листків, там їх можна побачити. І ось ви бачите ще сліпи, які йдуть під плодом і коронкою. Оцією коронкою, вон я вчора з'їли ми ананаси, і ось коронкою я розмножив ананас. Ну і цими теж маленькими теж ось розмножив. Це сліпи називається. Тобто 4 види розмноження ананаса. Це найдивніша рослина світу. Він може жити без поливу 30 місяців на жарі 40 градусів. Для того, щоб зацвів ананас, і ви зараз отут побачите, розкриєте оцей, побачите, як зацвітає ананас. Ось ідіть побачите, он я вам відкрию. Отак зацвітає ананас. Я беру грудочку карбіду кальція, розтворяю в воді і виливаю потім воду в центр оцеї крони ананаса. І в результаті він зацвітає. От. Ну, на плантаціях оприскують альфа-нафтилуксусну кислоту ретардантами, стимуляторами цвітіння. От. Або теж ацетиленовою водою. Ацетилен стимулює цвітіння ананаса. Ну, мені вдалося вивести оцей ананас 15 кг вагою. Оце тут до 10 кг оці, а цей 15. Ми схрещували різні сорта, діяли на них різними способами. Це ціла наука. 25 років я займався бізнесом, потім зробив, тобто не бізнесом, наукою, а потім зробив це бізнесом. Ну, звичайно, що банани перед вами, ось це суперкарликовий банан, але оце цвітонос банана, і ви його бачите, воно, ну він вже там перецвів, а це квіточка банана.
Ну, банани дуже високі. По-перше, є текстильні банани, які не дають плодів, які мені отак, по коліна. Ну, вони не дають плодів. Є банани кормові, або плантайни їх називають. І в основному ми купуємо кормові банани. Але є банан десертний. І їх серед 500 сортів банана тільки 10 десертний. І я вирішив зробити низькорослий банан, щоб лежачи збирати банани. Тому я взяв одну клітину з текстильного банана, який не дає плодів, отут 200 клітин. І під мікроскопом в агар-агариковому середовищі склеїв клітину отого банана карлікового кавендиша, який 3,5 метри, отам під потолком тільки його плоди. 10 років наукової роботи, 10 тисяч пробірок, і я отримав банан київський тропікана. Ось він перед вами, 2,5 метри, скоро зацвіте. Але вже стоячи можна збирати банани, не треба лізти на драбину, а хотілося вже лежачи. Чому я так хотів? Я хотів, щоб він у вас на підвіконні ріс. І тоді в мене мільйони покупців, які захотять купити банан, вирощувати його в зимовому саду. І я получаю другий банан у 2000 році, банан київський карлик, 1,50 м. Ось він перед вами. І вже сидячи під ним, можна збирати банани. Кстати, приїжджайте через 3 тижні, буду пригощати, та може навіть через 2 тижні. Но на цьому я не зупинився, і в 2005 році в нас появився київський суперкарлик. Це банан, який мені по коліно. Ось він перед вами. Ну, він є в ґрунті там, але він зараз не плодоносить, на жаль. Но коли було тут футбол в Україні, чемпіонат був у Києві, то приїхало китайське телебачення, зняло оці банани, всі якраз вони плодоносили, і передали 80 країн світу на 50 мовах. То тоді мені двинулось стільки дзвінків, люди хочуть сотнями тисяч купляти банани, у мене тільки 20 штук. Я почав розмножувати, звичайно, щоб продавати, і почав продавати свою франшизу, бізнес. Я зрозумів, що я ніколи не вирощу мільйон саджанців в рік, тому я почав по світу, розійшлась моя технологія, яка є в європейських країнах і яка є в бившому СНД, от, і в Україні. Люди почали будувати отакі теплиці-термоси, де вирощують усе. На Запоріжжі помідори вирощують чудово і в 15 разів менше платять за газ, і в 2,5 вища врожайність всіх культур, огірки і так далі, земляніку і так далі. Все це можна вирощувати в таких теплицях-термосах з великим успіхом. От. І, звичайно, одержувати навіть отакі банани десертні, які ви не покуштуєте ніде.
Кроме як у Таїланді, в цих країнах, де вони ростуть. Тому що їх не завозять ні в Європу, ні в Україну. Ну, в Португалію, можливо, там завозять в Європі, де близько моря, тому що вони мають тонку шкірку і вони гниють у дорозі, вони не транспортабельні. От. Тому я пригощаю бананами. Зимою, як моя дружина, ви можете в шубі сфотографуватись тут під банан. Зараз вам жарко. І я хочу сказати вам, що ми щасливі люди, бо 50% населення світу живе при такій температурі круглий рік. А у нас є зима, весна, осінь, літо. Тут я виставляю на регуляторі температури всього 15-16 градусів, і люди ходять тут одежі, в шубах і фотографуються під бананами, під папаєю, далі ми побачимо. І ми йдемо далі. Тут я вів розмноження. Отут 2,5 тисяч саджанців до війни кожний місяць розмножувалось у піску, ми втикали. Але, на жаль, зараз спрос знизився, от, попит знизився, тому я зробив уже маленьку тепличку, де зараз розмножаться лімони, суничне дерево, от, інжир, отут розмножується зараз і мурая. От, це ви теж бачите карликові банани, от там він вже зріти буде. І вони дають отростки, які лізуть он з землі. Він дає до 40 отростків в рік, і можна ці отростки продавати людям на підвіконня, якщо це карликові і суперкарликові банани. От. Ну, вони зараз температура висока, тому що я ж оприскую їх інколи, але зимою я практично їх не поливаю. Ця культура може 9 місяців без поливу, а ананас 30 місяців без поливу. Так що ці рослини, це монстера делікатесна, дає самий смачний плод у світі. Манго, ананас, апельсин і суниця. Все в одному плоду. Але плід зріє цілий рік. Ось ви його бачите, на Новий рік зацвітає, і на слідуючий Новий рік ви вже їсте плід, але він як драглі робиться, і ви ложкою їсте і відчуваєте оцей такий смак манго, ананаса, апельсина і суниці. От. Ну, також тут є оце карликові банани в горшках, оце вони більше не ростуть, і листя в них значно менші, то можна вирощувати вже в кімнатах. І є суперкарлик, я вам показую, ось у нього листя отакі будуть, і він усього до метра висоти. Це суперкарлики. От. Ну, на жаль, зараз не плодоносять. Тут кавові дерева є і папайя. Папайя – дерево нетерплячого садівника, нетерпеливого садівника. Чому нетерпеливого? Бо коли я посіяв зернятко апельсина, я 20 років чекав плодів. Коли я посіяв зернятко папаї, привіз з островів, ну тоді її не було в магазинах, це було 20 років назад, то я отримав за 9 місяців готове дерево вже з плодами, і я їв плоди. Це дерево трансвестит, воно міняє свій пол без хірургічного втручання. Тобто один рік воно може бути жіночою і давати плоди. Другий рік воно чоловіче, цвіте, не дає плодів. Третій рік дає гермафродитні, такі закручені плоди, які не визрівають і падають униз і гниють. Але коли я його зрізав, бо вона 9 метрів висоти, вона мені пробила дах теплиці, оскільки в мене 3,5 по коньку, то кожна гілка почала давати різні плоди. Потім за літо вони міняються місцями. Ми робимо варення з папаї. Сьогодні ви можете купити варення з папаї, яке лікує цироз печінки. Я його дуже швидко роблю, 5 хвилин, ну, в банках воно, і з'єдную трохи з апельсином, щоб не було запах гарбуза. Це рослина із родини гарбузових. От, тобто з родини гарбузів, можна сказати так. От. Динне дерево або папая. От. Ну, от таке воно дивне, в ньому є папаїн, який розщеплює білки. Отака диво папая, яку я теж розмножую і черенками, і зернятками. Із зернятка оцього вже через 9 місяців вони будуть плодоносити. Оце я насіяв зернятко, через 9 місяців ви вже їсте плоди. Але я, оскільки папая дуже висока, ми задались ученими, щоб отримати більш низьку папаю, яка б росла в кімнатах. І перше в нас вийшло 3,5 метри. Це 9 метрів, це 3,5, а ось ви бачите та, що 1,5 метра. Це в 2005 році ми отримали найнижчу папаю в світі. От. Це місяці, це 2-3 місяці її. От. Тобто вона навіть із зернятка, ну вона вже більше не буде, вона ось вже викидає, бачите, квіти, бутони. От. Це кавові дерева, там кава плодоносить. От. Далі суничне дерево, це теж банан київський карлик. Авокадо в мене зацвіло в цьому році, зав'язало маленький плод, але щось він не вижив ще, бо воно, звісно, 27 метрів. Оце ананаси, які дають 15-кілограмові плоди, я їх запускаю в плодоношення. А це, ось ви бачите, суничне дерево. Псідіум суничний привіз із Таїланду. От дає плоди, суниця з ананасом. Теж дуже чудова рослина, ніякими шкідниками не поражається. Дивна дуже рослина, ми її розмножуємо. І от такі плодики падають. Ну, вони трошки ще не дуже зріли, але можна їх їсти. Так що от такий бізнес.
Це псідіум, так зване земляничне дерево.
Ну, дозволь. Так.
Я його куштую.
Пробую принаймні це зробити. Тут така тоненька шкірочка. Слухайте, а він нагадує інжир такий міні, да? І
Ну, щось таке. Ну, якщо він повністю визріває, то земляніка з ананасом.
Це смачно. Слухайте, це так.
Да, таке, як повністю визріває. Це він ще не дозрів до кінця.
Отака кісточка.
Да. Там оці кісточки, і я його черенкую і продаю людям, воно дуже гарно росте в кімнатах.
Слухай, це смачно.
Невеличке, ось воно теж, оце воно.
Мені подобається цепсидіум.
Ось. Тут вже банан, який от-от начне вже жовтіти плоди начнуть. Ну, в природі їх отак зеленими одягають сюди пакет поліетиленовий, і вони всі визрівають. Це нормально для банана, от, тому що коли він вже повністю визрівший, то його тяжко ну, транспортувати. Основна філософія життя – це радуйтесь життю. Радуйтесь кожній йому хвилині, кожній секунді, тому що воно минає, воно не буде весь час таке, воно кожний день цікаве. Це японська філософія і чого, і чиє. От, тобто ви повинні радуватись життю. Як би вам не було важко, як би ви, що б ви не робили, робіть його таке, щоб воно і радувало людей. І радуйтесь самі.
Дякую дуже.